Наталія виховувала донечку одна, часто залишала її в будинку чи просила прийти до себе на роботу. Анні 7 років, але вона розумна дівчинка, і все, що говорить мама, вона запам'ятовує і робить так, як вони домовились. Інакше мами не виходить стежити за донечкою. Потрібно ходити на роботу, звідки не завжди прийдеш додому, щоб обід погодувати дівчинку. Тому у свої 7 років вона виглядала дуже самостійною. Можливо, через її самостійність Анна привернула до себе увагу двох жінок, які зранку крутилися на зупинці. Вони вдавали, що когось чекають. Коли дівчинка проходила повз, одна із жінок затримала її за руку. Вона сказала, що мама чекає її у перукарні, куди нещодавно пішла. А вони її знайомі, тому мама попросила їх, щоб привели донечку до неї. Анна сміливо дивилася на жінок і запитала: «Що мама сказала для мене?» Жінки переглянулись. Поки вони замешкались, дівчинка вирвала руку і побігла вулицею до мами. Вона кричала, що жінки за нею біжать. Коли зупинилася біля дверей маминої роботи, оглянулась. Жінок не було. Видно, розумне запитання і крики їх налякали. Щоб не привертати уваги, жінки просто втекли. Їх там більше не бачили. Анна залишилася живою завдяки домовленості з мамою. Якщо хтось прийде до неї, то вона обов'язково повинна сказати слова, про які знають тільки Наталія і її донечка. Так правильно, можливо, комусь допоможе це оповідання застерегти своїх дітей від таких жіночок.